Да, в'їжджаємо в якийсь городок, не встиг я прочитати, яка там назва його, а от лівіше зараз його не видно.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Буде теж якийсь замок зверху на горбі, холмі, чи як його назвати. Може, він попаде в кадр. Він був тільки що, але скрився з виду. Ну, ми там ось, я дивлюсь, наче зараз трошки вліво уходимо, потім вправо підемо, дорога піде вправо. І може якраз він влізе нам в кадр. Високо-високо так над містом. Ну, воно він зліва. Ну, там дорога наче вліво буде уходить зараз, ось закінчується місто. Називається Ернсдорф. Ернсдорф. Ага, ну якраз він буде попадати в кадр. Ось все він. Тоже. Ну, там руїни. <laughs> Стіна.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути плавно ліворуч.
Ось все він зверху якраз ми на нього виїжджаємо, але так що дерево це йде.
Через 300 метрів поверніть плавно ліворуч.
Високо-високо, ну якісь башні були там, але зруйноване.
Поверніть плавно ліворуч.
Такий замок. Руїни замку.